Ну що, собственно, зараз ми біля нашого поїзду, який відправляється з Києва на Одесу в теплі края, на море, на океан. Їдемо на пароплавах пливати в заплив. Коротше, і так починається наш влог. В Києві ми офігенно провели час. На бехі покаталися, на мотику покаталися. Дивіться, це в попередньому влозі. Це буде десь отут випливе посилання на, на попередній влог. І ми літім.
Згоден з Вовчиком на 200 тисяч процентів, тому що наша поїздочка в Києві була офігенна, і тепер ми йде- їдемо мотити контент в Одесу, в теплі края, як сказав Вовчик. А потім після того ми їдемо куди? В Молдову, за кордон, робити секретний проект, про який ми вам покажемо в наступних наших відео. Тому не пропускай, підписуйся. І ми що?
Літім. Бам.
Ми, коротше, вже розклалися, зробили розвал, і я буду починати саму приємну річ в подорожі. І це, звісно, обід. Що в нас сьогодні на обід? Хліб добрий, колбаса. Рідко хаваємо, але інколи можна. Фіш крем з оселедцем. Володимир каже, що буде дуже добре пахнути. Потім в секретному пакеті у нас порція булгура.
Кусок говна.
Хтось хавав булгур із пакета? Ні? А я хавав. І, звісно, яйки. Ну і три патрона, два ствола.
Чего, блядь?
І зараз ми будемо приступати до цієї ділюги. З чого ми почнемо? Почнемо нож.
Достал нож, режь.
І прямо з пакета почнемо хавати.
Выйди отсюда, розбійник.
Знаєте, от коли ти живеш в общазі, коли тебе життя дуже сильно закаляє, ти не боїшся нічого. Я не вважаю чимось поганим рубати кашу з пакету. Фіксуємо. Ми робимо отак. І отак ми виживаємо в цьому світі. Ага.
Че ты ржешь, блядь?
Мені смачного і всім смачного, хто кушає. А хто не кушає, обов'язково кушайте. І ми летим далі в теплі края. Знаєте, я кінчаю таких гастрономічних изделий, я на язичок колбаску.
Боже, яке кончене.
Як казав Андрю Боярський.
Жизнь малина, жизнь клубника, блядь, маленька нахуй.
м,
Собственно, коротше, я собі отак задумався я на секундочку, для чого жирним жінкам малюватися, якщо вони похожі на слимаків галімих?
Ты что несешь?
І для чого жирним тіпам вдягатися в гарний одяг, якщо вони і так жирні? Я не хочу нікого осуджувати, але мені не подобаються такі люди. Поясніть, будь ласка, що не так з тим життям?
Коротше, Володимир хотів сказати, що ми вже офіційно прибули в Одесу. Шлях був довгий, тернистий, але ми все-таки добралися до нашого місця прибуття. Зараз, коротше, ми розпаковуємо палатку, літім на море, купаємося і в спальники спати, і на боковую.
Собственно, я не в ресурсі, але ми вже приїхали в Одесу і збоку дивляться на мене стюардеси. І ми <laughs> починаємо нашу програму розважальну з того, що я зараз опущу плотну баночку
Я не наркоман.
в Одесі, і ми почнемо нашу подорож. І що, собственно, летів.
Он будет плавить так само тебе, как
Так, братан, давай, давай, давай ще раз. Чим тебе так поплавило?
Чтобы поставить проекционный аппарат Panasonic на плиту, который у меня дома и лежит там. На полу он вообще там лежит, там я сплю на диване.
Що буде, якщо яйцо поставить на проекцію? Ти хуяриш фен чи соль, братан?
Можно поставить проекционный аппарат Panasonic на плиту, можно? А что будет потом? А что будет? Сгорит?
Та ти сделай, а де ти йдеш?
Туда иду домой.
Давай, йдем.
Куда идем?
Та йдем зараз ти пос- покажеш, як ти будеш ставити проекційний апарат Panasonic, блядь, на, на яйцо на плиту, да.
На плиту? А что потом будет?
А?
Что будет?
Та не знаю, заплавить, так само, як тебе заплавило, зразу заплавить.
Бух будет, да?
В натурі.
Давай туда в магазин пойдем, можно?
Давай. Що?
Я хочу проекционный аппарат Panasonic. Когда мне его купили, этот PTLB75. А что будет его поставить на плиту? Что будет с этим проекционным аппаратом?
А нахуй?
Коробка серая там идет, там лента, стекло, там, чтобы он расплавится, да?
Та розплавиться, братан, а чим тебе так заплавило? Ти тверезий, да?
Ставим Panasonic на плиту.
Нельзя это делать. А что будет потом?
А пошли переверим.
Ну, дома лежит на полу он там.
Ну то пошли переверим.
На...
Чудик плавить, конечно, з самого ранку.
Да поставь туда.
Став, став! Удачі!
На Киева, да?
Да, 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 да. Ну, коротше, отакого унікума ми зустріли на касі в АТБ, який постійно базарив, чи можна поставити Panasonic на плиту. Ну, від того ми йому сказали, що можна, він обрадувався. Ми зробили добро. Ми йому дозволили це зробити. І, Бачите, людина рада. Так що робіть більше добра. Навіть якщо він там розплавиться і двигне під Panasonic. Ну то він щасливий буде. Так, собственно, ми зараз з Володимиром знімемо вам рум-тур нашого ЖК, де ми виживаємо, так сказати, цих три дня. І ми літім. Бам!
Собственно, ми зараз е, робимо обзор на мій корабель Turbo Twin Diesel 27 30 тисяч 7 Poco. Вміщає в себе 40 людей, розгін до сотки за 5 секунд. На цій субмарині ми можемо перевозити зброю, можемо продавати наркотики. І це може бути як бордель на воді. Ось. Якщо хтось хоче цей корабель придбати, пишіть, будь ласка, мені в інстаграм.
Заглохни!
Підарас нахуй.
Дорогі підписчики, ми знайшли класний штатив для наших мікрофонів. А ну давайте такий, типу, там йоу-йоу-йоу, МС.
І нема уже того, що було, і наша love story це як замкнутий круг. Ти тільки Майк, мій друг, ти тільки моя муза.
Two thousand years later.
Я краще з пациками. Повтикаю на кайфах.
Ти тільки що, що побачив реакції людей, вони стоять, дивляться на нас, як на двох придурків. Один чувак знімає, а другий до стовпа співає.
Але там ж видно, що, бля, мікрофон є, йоп.
Ти їх, походу, закрив, ну, типу, тітка з, дядко, з, ді- з дяд, дядком ідуть отакі, типу.
Опа. Скажіть, будь ласка, що це за місце преступлення?
Е, яке місце? Хто?
Дивіться, що у вас випало.
То не моє, то мені підкинули. Я спортсмен.
Чому у вас на лиці тоніровка?
Це щоб не палити мої загорівшіся очі від спорту. Там зрачки занадто, занадто розширяються, коли займаюся спортом.
Взагалі, знаєте, спорт це таке. Я люблю спорт. І особливо, коли мене манить робити багато підходів підряд. Я хочу просто брати і віджиматися, отак, дивіться.
Я не курив, я не упо- не употребляв наркотики зараз.
І я не можу зупинитися, коли я дивлюся на цей турнік. І ще в ті дві камери, розумієте? Я не вживав нічого, я тверезий повністю. Мені просто подобається ця двіжуха дуже сильно.
Е, шановний, скажіть, що з вашими очима?
Та от, то як я казав, у мене просто очі горять від цього.
В- Від спорту, так? Да?
Да, мені дуже подобається просто займатися спортом, мені потрібно носити тоніровку, щоб ніхто нічого не було видно, як мене валить.
Он под наркотиками.
Цей спорт, розумієте?
О, нічого, нічого собі, ще таких заклятих спортсменів я не бачив. Знаєте, в мене є мрія, яку я давно хотів зробити, але моє життєве положення не доходило до цього. І нарешті я созрів, я трошечки лавешку заработав, знаєте, гроші, якими не жалко поділитися з людьми. Я просто собі отак. Хочеться, знаєте, зробити добре діло, ділитися з людьми. І це не самому все забирати, а от дійсно, коли є можливість зробити добру справу. Хтось їх знайде, обрадується. Я вважаю, треба робити добро. І, коротше, отакий самольотик із 500 євро із е, 25 тисяч гривень ми запускаємо, і він летить. Уху-ху-ху, яка турбіна полетіла. І, собственно, наша хата, в якій ми виживаємо ці три дні. Це наша і спальня, і кухня, і гостьова, коротше, і офіс, і студія, все. Це ми тут, значить, хаваємо, наша кухня, тут ми готуємо хавку. До речі, щоб ви знали, що їдять е, юні холостяки. В Одесі їмо гречку третій день і їмо яйки. Все, у нас більше нічого нема.
Ну больше ничего нет жрать, все.
Там щур, щур повішався. Що ще? Тут, коротше, ця
Як і та сама спальня, ліжко таке файне, о, де можна так розкластися і кайфувати, балдіти. Тут ось ця плазма, ми дивилися постійно кліпи Зірочка Палай, Ані Трінчер. І, собственно, наша гордість, те, е, що нам найбільше приносить задоволення в цій хаті, це, звісно ж, вид. А вид тут просто бомбезний. Ми вставимо вставки, як ми зустрічали тут світанок. Тут реально обкончаєшся від того, як тут гарно. Ми зараз виглядаємо трохи запухшими алкашиками,
Я пью сегодня последнюю ночь.
тому що ми три хвилини тому проснулися заради одного файного моменту.
І мені сподобалося те, що це дуже красиво виглядає, і воно цього вартує, щоб виглядати як алкашики, але побачити цей вид. Тому раз, два, три. Собственно, ми з Володимиром прийшли на пляж. Володя, скажи, будь ласка, що ми будемо зараз робити?
Е, Знаєте, як це побувати в Одесі і не покупатися на морі? Водичка тепла, і ми зараз розминаємося і залітаємо прямо туди в воду, пливемо коротше, на Туреччину і стаємо е, цими це, султанами Сулейманами
Або морськими котиками.
або морськими котиками і собачками, і усіма підряд.
Що ти плетеш?
О, медуза, вау! Доброго дня, що ви думаєте про Петра Порошенка?
Він прикольний чувак, і в нього добрі конфети.
Бляха, муха. О! Що це таке? Золото, бля.
Кстати, я думав, що буде реально холодніше.
Раз.
Присоединяйся. Ну і звичайно, щоб скрасити нашу буденність і оцей прекрасний процес купання, ми з Володимиром вип'ємо теплих напітків. Я думаю, ви вже догадуєтесь, що ми будемо пити.
Водку надо.
А, крапка. І, собственно, піднімемо ці тости за нас з вами і за хуй з ними.
Хуй з ними.
Фіксуємо.
Дивись, братан, хур- горобці, е, голуби, чайки.
Бачите, бачите, яку двіжуху ми зібрали. Весь світ до нас тягнеться, понімаєте? Бо ми, ми реально класні типи, даруємо класні емоції, покормили братву.
Показуємо, що вони роблять з цим. Дивись. Зловив, бачив?
Їх тепер можна дресірувати.
Дивись, яка двіжуха, вони всі тут з нами, голуби, горобці, чайки.
А якщо вам подобається такий контент, обов'язково підписуйтесь, нажимайте на колокольчик і пишіть коментарі, що саме вам понравилося, а ми вас цілуємо і літім.
Як завжди з Вовчиком на ділюгі, ми не можемо по-іншому.
Вилізли ми з Вовою на заброшку. Ну, ще якісь буд- добудови, які будуються. Тут прекрасно виходить море. Якщо нас спалить, це буде жорстко.
Нас там не запалять.
Ібіца. Ібіца клуб. Повністю Аркадія траса здоров'я.
А тут ми десь живемо. А такі ми, собственно, диліганти.
Доброго дня. Значить, ми ведемо інтерв'ю прямо з міста Одеси, і ми виявили, що у морі не вистачає солоності.
Серйозно?
І ми зараз будемо вирішувати це питання, тому що
Це може дуже сильно вплинути на екосистему жителів цього моря, тому що якщо вода стає прісною, відповідно акули і інші жителі будуть страждати, і ми виправляємо цю екосистемну проблему.
все потрібно робити самим, тому що інші не можуть.
Беремо так і добряче отак беремо, посолюємо, посолюємо і туди підсолюємо.
Пацану нужна помощь.
Що добряче, добряче так підсолити, знаєте, щоб, щоб нормально все було. Нам не жалко заради моря в нашій країні, що тільки не зробиш.
Блядь, от так треба робити. І дуже тобі велика повага, що ти єдиний, хто це зробив.
Так що, люди, робіть добро. І якщо є можливість, то теж підсолоніть море, щоб ці жителі довго жили і щоб у нас таке ж класне море і залишалося.
Надо бросать бухать.
Просто якщо ми всі посолимо море по пів кілограма на одну людину, самі розумієте, ми зможемо виправити цю сину- ситуацію.
Согласимся.
Ми зараз йдемо і закупляємо ще солі і будемо досолювати до кінця.
Вы охуели?
Фіксуємо.
Як каже мій друг, собственно, ми завершуємо нашу поїздочку. Поїздочка була прекрасна, але я хочу сказати, що це була прекрасна поїздка, і не знаю, мабуть, ще краще, ніж минулого разу ми були літом. Тому що тут ми приїхали відпочити без плану, але все намальовувалося само собою як треба. Хочу передати трубочку Володимиру, щоб він сказав пару слів. А я з вами прощаюся. Підписуємося на канал, ставимо лайки і репостимо.
Собственно, останнє слово скажу я в цьому прекрасному відосі. Дякую Володимиру, дякую Всесвіту, дякую цим містам, в яких ми були, про- провели тут час і круто відпочили. І зараз заряджені їхати назад, працювати дуже багато. Ну що, літім.